тридцять три обстріли за добу. Гаряче на Донецькому напрямку. На півдні гатили по Широкіному. Це все дані прес-центру АТО. Там же повідомляють, що бойовики перегруповують та посилюють свої війська. До окупованої Макіївки завезли потужну ракетну зброю. Українські розвідники зафіксували пересування містом двох тактичних ракетних комплексів «Точка У». Один далі перенаправили до Нижньої Кринки, інший заховали у лісі поблизу Макіївки. У людей, які стали очевидцями пересування техніки, проросійські найманці одразу вилучали мобільні телефони, так стверджують у штабі АТО. Дальність польоту снаряду комплексу «Точка У» сягає ста двадцяти кілометрів, що дозволяє наносити удари далеко за межами зони бойових дій.
Через Ізварине у напрямку Краснодон-Свердловськ пройшло п'ять ворожих танків, два «Града», два Б М П, декілька смерчів. Техніку загарбники розташували на території Свердловського машзаводу. В окупований Іловайськ прибув ешелон з кількома сотнями двигунів різного типу для військової техніки. Використовуючи Б П Л А, терористи відправляли на мобільні телефони С М С з текстами типу «Нас зливають», а то провалилося тощо.